Золота колекція Українські народні казки. Дівчина-тростинка. В одному селі жив собі сирота Іванко. Як помирали його тато і мама, то лишили йому стару хатку і городу латку. В тому селі був жадібний поміщик Стульморда. Люди його обходили десятою дорогою, бо ніхто з ним не хотів мати справи. «А ти хто такий?» – крикнув якось поміщик до сироти Іванка. «Я собі Іванко». «А нащо тобі хата? Та ще й город?» «Хе, у хаті живу, а з города годуюся. Про це й дурень знає». «Іди до мене служити, бо цей город я забираю. На ньому буде моя пасіка». «Хіба у вас, паночку, мало свого поля? Гріх будете мати». «Гріх найде в міг зверху макогоном. Не хочеш служити, то забирайся із села геть». Іванко напік собі картопляників, кинув у торбину кілька яблук і помандрував собі світ за очі. На березі пруту побачив він журавку. Підійшов, а птах не тікає. Взяв у руки, а в нього крило перебите. Аж раптом журавка просить його. «Допоможи, парубоче, уже п'ять днів сиджу тут, голодна, бо рани болять». Іванко промив журавці рани, порвав сорочку і перев'язав їх. Відтак зловив у річці рибку і нагодував птаху. Хотів був зробити їй ще й очеретяну хатку, але тільки підійшов до очерету, то почув. «Не рви мене, Іванку, бо прийде той, на кого я чекаю». «А ти хто така і на кого чекаєш?» – запитує Іванко. «А дів я, дівчина-тростинка, і чекаю на свого визволителя».
Ану, покажися мені. Ой, два рази я вже показувалася. Та що з того? Як от пішли, та й нема на сьогоднішній день. Ще можу показатись один єдиний раз, відповів голос. Останній раз мені й покажись, довірся, не обдурю я тебе. Ну, добре, дивися на вершечок очерету. Раптом Іванко побачив перед собою чарівну дівчину. Вона була така гарна, як перша квітка навесні, але дуже сумна. Чому сумна така? Мене вкрала від батьків зла відьма. Хотіла, щоб я віддалась за її сина велетня. Я не схотіла і втекла. Сховалася в цьому очереті. Відьма мене відшукала і обернула на тростинку. Аби мене визволити, треба викрасти мій перстень і покласти його на вершечок. І дівчина зникла. Вона дуже сподобалася Іванкові, і вирішив він їй допомогти. Пішов Іванко полями, лісами. Якось при дорозі побачив хатку і увійшов. У сінях були три коти. Всі вони були прив'язані до трьох стовпів. Іванко погладив кожного й кота і дав їм по шматку риби.
Няу, няу, няу.
Озвалися до нього коти. З хатки почувся якийсь голос.
Хто там збиткується над вами? Не збиткується ніхто. Няу. Хлопець дав нам їсти. Тоді заходь до хати, парубоче.
У хаті Іванко нікого не побачив, бо там було темно. Він викресав вогню і посвітив. На печі лежала стара старезна баба.
Добре, синко, що не минув моєї хатки, бо в мене в боку щось коле. Принеси мені води, спусти одного кота, він очима буде присвічувати дорогу.
Іванко вийшов у сіни і спитав: "Котрий із вас піде зі мною по воду?" "Всі по одному разу", відповів старший кіт. І пішли. Дорогою ж Іванко поцікавився: "Скажи, котику, чому це ви прив'язані?"
Не можу сказати. Стара прожене мене. Спитай у другого.
Іванко зварив кулешу, нагодував бабку та котів, переночував і хоче йти далі. Та стара не пускає.
Побудь тут ще трохи, доки не перестане в мене бік боліти.
Другого дня Іванко пішов по воду з другим котом. "Скажи, котику, чому це ви прив'язані?"
Не можу сказати. Я боюся баби.
На третій день Іванко пішов по воду з третім котом. Напоїв його, погладив, дав шматочок рибки. "Скажи, котику, чому це ви на прив'язі?"
Мурчить котик. Боюся говорити, але тобі скажу. Баба найстарша відьма. Нас прив'язує, бо вночі до неї злітаються всі нечисті сили і радяться, як мають людям шкодити. Сьогодні теж зберуться на збіговисько. А щоб ти не чув, баба заліпить тобі вуха воском.
Скажи мені, котику, вони ніколи не говорили про дівчинку, яка стала тростинкою?
Як ні? Баба казала, що вже були два парубки, які хотіли вкрасти в неї перстень. Вона їх обернула на два камені. Там, під хатою й лежать. І як припече сонечко, баба на них сідає та вигрівається.
А що треба робити, щоб повернути їм життя?
Мяу, треба скропити камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив.
Іванко зварив вечерю, нагодував бабу, котів та ліг спати. А стара до нього та каже:
Іванку, сеї ночі буде дуже гриміти. Я тобі заліплю вуха свіжим воском, аби ти не оглух.
Опівночі до хати почали злітатись відьми, упирі та чорти. Набилося їх стільки, що не було де ні стати, ні спати. Іванко вийняв віск із одного вуха та почув.
Чула, що йде третій парубок визволяти дівчину з тростини. Але я йому покажу, по чому лікоть кваші. Я перстень заховала в залізній горі.
Уранці відьма розбудила хлопця та запитала.
Ти щось чув, Іванко?
Ні, бабко, я спав, як камінь, і почав збиратися у дорогу.
Я йду з тобою,
сказав третій кіт.
Бабу ми обдуримо. Ти зловиш кота і прив'яжеш замість мене. Баба стара і підсліпкувата. Не скоро помітить. Мяу.
Іванко так і зробив. Довго йшли, чимало, прийшли у чисте поле. Раптом у повітрі загуло. Котик сказав:
Мяу. Це баба вже летить за нами. Видно, упізнала підкинутого кота. Але я хитріший. Няу.
Він вигріб яму та сказав:
Залізай сюди.
Іванко заліз, сховався разом із котиком. Баба пролетіла повз і пропала. Іванко і котик вибралися з ями і вирушили далі. Ішли день, другий, третій. Прибули до печери. Котик тоді сказав:
Тут живе ворожбит, який дуже сердитий на відьму. Ти зайди до нього, а я поки мишей половлю.
Ворожбит був старий і слабкий, як муха восени. Лежав і ледве дихав. Побачивши Іванка, сказав: «Добре, що ти прийшов, парубоче. Принеси водички, бо я не можу встати». Іванко приніс води, зварив обід, нагодував старого. Ворожбит і почав розповідати. Як я був молодим, то всі відьми мене шанували, а коли зістарився, то спалили мою книгу ворожінь і покинули мене у цій печері. Слухай мою таємницю. Коло печери з південного боку закопані чарівні капці. Розкопай їх і візьми собі. Як прийдеш до моря, кинь їх у воду, вони стануть човником і повезуть тебе до Залізної гори. Там є озерце, з якого ще ніхто не пив. Ворожбит не встиг більше сказати, заплющив очі і помер. Іванко поховав ворожбита. Потім викопав чарівні капці та вирушив із котиком у дорогу. Довго йшли, чимало, але дійшли до синього моря. Іванко кинув капці у хвилі, і перед ним виріс із води човен. Сіли вони з котиком та попливли. За одну днину допливли до острова. Коли вийшли на берег, човен знову обернувся на капці. На острові був дуже густий ліс. Височезні дерева підіймалися до самого неба. Тоді котик видряпався на верхівку найвищого дерева і роздивився в усі боки.
Іванко, Залізна гора близько,
крикнув котик. Побігли туди, куди повів кіт. Раптом гора заскреготала та відчинилася, а з нею вийшли дванадцять гарних дівчат.
Добрий день, дівчата, привітався Іванко. А я саме до вас у гості. Як наш господар велетень побачить тебе, більше не будеш ні до кого в гості ходити. А ви хто такі? Ми полонянки господаря велетня. А він не боїться відпускати вас самих? Не боїться, бо в цього острова не можна втекти. Є лише один єдиний човен, який приймає це море, і той у ворожбита, який доживає віку в якійсь печері, про яку ми не знаємо. Того човна не наздожене ніяка сила. А ви не знаєте, де ховає господар велетень свій золотий перстень? У золотій скрині, відповіли Іванові дівчата. А ключик від скриньки у нього у лівому вусі. Але якщо ти забереш перстень, то заплатиш за нього життям. Господар велетень прокинеться і вб'є тебе. Він сильніший від цієї гори. А що я маю робити, аби перстень забрати? Ох, треба спочатку взяти ключик із його лівого вуха, а потім підпалити книгу життя велетня, яка лежить у нього на столі. Почали дівчата збиратися додому. Брама відчинилася, а парубок сховався серед дівчат і зайшов із ними всередину. Господар велетень спав у величезній залі. Та так хропів, що аж гора двихтіла. Іванко тихенько підійшов до нього, витягнув золотий ключик із його лівого вуха, узяв кресало і викресав вогню, роздмухав грубку та підпалив на столі книгу життя велетня. Чорний дим піднявся на широкій залі. Господар почав корчитися, а потім став потроху пропадати. Зникали ноги, тулуб, руки, шия. І зник увесь.
Іванко вийшов з кутка, підійшов до золотої скриньки, відімкнув і забрав перстень. Потім відчинив двері та гукнув: «Егей, дівчата, принесіть якийсь глечик, аби набрати води з озерця, з якого ще ніхто не пив». Як набрав, набрали води, то й пішли собі. Прийшли вони до старшої, страшної залізної брами. Парубок постукав ключиком, брама відчинилася. Іванко, котик і дівчатка побігли до моря. Іванко кинув чарівні капці у хвилі, з води виріс човен. Сіли в нього та попливли всі разом. Коли ж допливли до другого берега, дівчата повибігали на зелене поле. Іванко сховав чарівні капці в пазуху та сказав: «Ну, дівчата, тепер ідіть додому, бо в нас із котиком тепер своя дорога». Дівчата подякували хлопцеві та розбіглися. Іванко подався до відьминої хати, полив два камені водою з озерця, з якого ще ніхто не пив. Враз перед ним постали два парубки, які ніби щойно прокинулись.
Ми довго ох,
спали, сказали вони. Ого, були б ви спали, поки світу й сонця, якби я вас не розбудив водичкою з цього глечика. Ідіть, хлопці, додому. А Іванові з котиком подались, Іванко подалися до очерету на березі ріки. Іванко вийняв перстень та поклав його на вершечок тростини. Тростина захиталася, і на її місці раптом постала дівчина, гарна, як перша весняна квітка. Іванко сказав: «Я не зможу ні одного дня прожити без тебе. Будь моєю». Дівчина дала йому золотий перстень, і вони пішли до її тата й мами, які вже виплекали усі очі за своєю єдиною донькою.
Справили ж тоді весілля, і зажив Іванко з дружиною. І котик все життя був з ним, пряв золоте прядиво та казки розповідав.